Гонконг має один із найсуворіших у світі антикорупційних законів, і Незалежна комісія проти корупції I C A C займає безкомпромісну позицію. Юридично лайсі класифікується як перевага. Надання або прийняття такої переваги, як винагорода за ділові рішення, є незаконним. I C A C прямо заявляє: звичай не є захистом. Культурна традиція прямо підпорядковується верховенству права. Для бізнесу це має серйозні наслідки. Співробітники не мають права приймати лайсі від клієнтів або постачальників без явного дозволу роботодавця. У публічному секторі правила ще суворіші. Пацієнту заборонено давати лайсі медсестрі в державній лікарні. Це жорстке регулювання створює правовий заслін. Воно не знищує традицію, але ефективно каналізує її, оскільки зовнішнє використання лайсі у відносинах B два B або з держслужбовцями стає надто ризикованим. Його внутрішнє використання від керівника до підлеглого стає ще більш важливим. Воно залишається єдиним безпечним і потужним бізнес-контекстом для цієї традиції, перетворюючи лайсі насамперед на інструмент внутрішнього корпоративного управління. І тут виникає цікаве питання, яке дуже знайоме нам. Де, на вашу думку, проходить межа між культурною традицією подяки та відвертою корупцією? Чи можна це взагалі чітко розділити законом? Напишіть свою думку в коментарях під цим відео.